Виконуємо номер 1161 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Склади кругову діаграму за такими даними. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я вважають, що здоров'я сучасної людини визначають такі чинники: на 20% спадковість, на 20% стан навколишнього середовища, на 10% медичне забезпечення і на 50% спосіб життя, який веде людина. Приступаємо до виконання. Оскільки повний круг становить 360 градусів і це 100%, то знайдемо, скільки градусів становить 1%. Для цього 360 поділимо на 100. Отримаємо 3,6 градуса, це 1%. Відомо, що спадковість це 20%. 20%. Тоді спадковість буде зображено сектором, кут якого дорівнює 20 помножити на 3,6. Отримаємо 72% це спадковість. Відповідно, 20% стану навколишнього середовища, теж 20 множимо на 3,6, 72 градуси відповідають за стан навколишнього середовища. Стан навколишнього середовища. Тобто стан навколишнього середовища буде зображено сектором, кут якого також 72 градуси. Медичне забезпечення тепер 10 множимо на 3,6. Отримаємо 36 градусів, це медичне забезпечення. Тобто медичне забезпечення буде зображено сектором, кут якого 36 градусів, і спосіб життя, який веде людина, це 50 множимо на 3,6 градусів, будемо мати 180 градусів. Це у нас спосіб життя.
Ну, тепер приступаємо до побудови наших секторів. Я побудувала круг, провела радіус і починаємо від нього відлік. 72 градуси. Прикладаємо транспортир так, щоб він центр транспортира співпав з центром круга. Радіус проходить через позначку 0 на шкалі і знаходимо 72 градуси. З'єднуємо отриману точку. Отримаємо сектор, який відповідає у нас за спадковість. Спадковість. Далі тепер від нового радіуса відкладаємо ще один кут 72 градуси. З'єднуємо з центром. Це отримали сектор, який відповідає у нас за стан навколишнього середовища. Зараз зробимо виносочку. Спадковість. І тут буде підпишемо стан навколишнього середовища. Тепер медичне забезпечення. Відкладаємо кут 36 градусів. 36, 35, 36. Це у нас буде медичне забезпечення. І залишається у нас спосіб життя 180 градусів. Ми склали кругову діаграму за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що здоров'я сучасної людини визначають такі чинники: 20% спадковість, 20% стан навколишнього середовища, 10% медичне забезпечення і 50% спосіб життя, який веде людина. Номер 1161 виконано.